На жаль, сучасні безпровідні технології доступні не кожному. Але що робити, якщо ви перфекціоніст і вам подобається, коли у всьому буде порядок? Ну що ж, давайте подивимося, що з цим можна зробити. Візьміть ось таку симпатичну коробочку, з допомогою ножа зробіть проріз, візьміть свою переносочку, ось так обережно ставимо її всередину, ховаємо туди всі свої провода, закриваємо і ставимо в якесь зручне місце. А тепер ще один спосіб. Він дещо складніший, але також дуже і дуже зручний. Для цього нам будуть потрібні біндери, декілька шурупів і викрутка. Все, що потрібно, це розмістити біндери у зручному для вас місці. Я зроблю це ось тут, тут і в самому низу. І закріпивши, побачимо, що у нас вийде. Так наш стіл виглядає набагато охайніше. Дивіться наші лайфхаки і робіть свій дім затишним.